Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами п'ятниця, 8:45, а це значить, що настав час тайм-менеджмент зарядки від студії управління часом BogushTime. І сьогодні з вами я, Катерина Мілютенко. І я, друзі, з вами хочу сьогодні поговорити про таке явище, яке називається проблема теперішнього часу. Що це таке? Це та ситуація, не дуже приємна, яка постійно сидить в нашій голові. Це те, про що ми постійно думаємо, це те, думаємо, як це правильно зробити, як з цим справитись, що краще, як краще себе повести, що сказати в цій ситуації, як це може бути. Та? Тобто це та проблема, дійсна проблема, та? Тобто якась неприємна ситуація, яка неприємна для вас, яка не може бути, з якою ви зовсім не згоджуєтесь, яку ви поки що не знаєте, як вирішити, але вона існує, і ви про неї постійно думаєте, ви з нею просинаєтесь, ви з нею лягаєте спати. І це те, що от постійно, та, ніби як стоїть перед очима. Та? Така ситуація, вона насправді може тягнутися досить довгий час і з людини витягувати енергію досить довгий час. Тому я сьогодні вирішила поговорити про те, як саме справитись із цією ситуацією, коли багато-багато-багато часу, багато зусиль, багато емоцій, багато уваги йде в якусь проблему, і коли багато-багато-багато, коли багато ідей, вони ніби як розбиваються, та, об цю проблему. Тому є дуже прикольна техніка. Для цього вам потрібен завжди аркуш паперу, ручка, і ви на цьому аркуші паперу пишете лише одне питання, на яке будете відповідати. Воно називається «Як звучить це питання?» Та? За яку частину цієї проблеми За яку частину цієї проблеми я готовий взяти відповідальність? Та? Що я можу зробити, да? Частинками. Тому що ви ж точно самі знаєте, з цим ми стикалися, коли у нас є величезна ціль, велика, яка нас дуже драйвить, від якої ми кайфуємо в один момент, та? І водночас від цієї цілі в нас згинаються коліна, бо ми не знаємо, як її досягти. То це означає, що ця ціль крутезна, і для того, щоб її почати досягати, ми її розбиваємо на маленькі частинки, так? Для кожної частинки ми створюємо свій план досягнення і просто крок за кроком йдемо вперед, вперед, вперед. І вуаля, ось цей величезний слоник, який був нашою ціллю, він перетворюється в те, що ми вже маємо. Що стосується проблеми теперішнього часу, те ж саме. Ми на аркуші паперу пишемо, за яку питання, да, за яку частину проблеми, да, ось цього теперішнього часу я готовий взяти відповідальність. І відповідаємо. За що? От, наприклад, я таку вправу роблю часто, коли дійсно відбувається якась, ну, неприємна ситуація, я дійсно не знаю, як це правильно вирішити. Я зазвичай виписую, наприклад, зараз я шукаю, що це може бути. Це може бути, ви говорили із своїм другом, і він вам розказав, що щось там, щось не так, він від когось почув, що ви про нього щось говорили неправильно. Ви проти, це такого не було, але у вас немає зараз доказів, так, ніяких. Хай це буде не друг, а партнер, бо друг, як правило, вірить. У вас немає ніяких доказів, що цього дійсно не було. І ви думаєте, як правильно, ну, ви думаєте, як правильно подати цю інформацію для того, щоб вивести там ситуацію, бізнес, взаємостосунки із цим партнером в гарний стан. І ви просто починаєте сідати за стіл із аркушем паперу і виписуєте, та, за яку частину цієї проблеми я міг би взяти відповідальність.
Я міг би поговорити з партнером, так? Я міг би пояснити свою ситуацію. Я міг би розказати, як все було. Я міг би надати якісь докази, що цього не було. Я міг би показати там нашу переписку. Я міг би розказати про ситуацію, яка склалася із третьою особою, яка щось не дуже окей розказала про нашу компанію. Я міг би і ось так от просто переліком. І тут насправді важливо почати виписувати, що ви могли б зробити для того, щоб ця ситуація або якась її частинка просто розчинилася. І якщо ми почнемо невеличкими частинками розчиняти ось цю ситуацію, повірте, вона почне зникати. Як мінімум, у нас з вами перестане бути прив'язана наша увага туди. Бо ми знаємо, що ми маємо зробити, або що ми можемо зробити в разі чого. Тобто це така чарівна вправа, яка дійсно працює на все. Завжди. Тож, що раджу і що рекомендую зробити? Рекомендую виписати для себе ті моменти, з якими постійно стикаєтесь, про які не стикаєтесь, неправильно кажу, з якими ви постійно, про які постійно думаєте, тобто що є в вашій голові і на що ви концентруєтесь замість того, щоб робити щось, що веде вас до ваших цілей. Потім взяти кожну окрему ситуацію на аркуші паперу, ось пройтись і подати відповідь на питання, про яке я проговорила, повторюю, за яку частину цієї проблеми теперішнього часу я можу взяти відповідальність. І повиписувати абсолютно все, що приходить до вас в момент, коли ви робите цю вправу. Це можуть бути якісь нереальні речі, наприклад, поїхати зараз, полетіти з Києва в якесь інше місто. Ну, наразі це нереально полетіти в якесь інше місто з Києва. З Києва можна тільки поїхати машиною, автобусом, поїздом. Але якщо ви це напишете ось так, так і сформуєте ідею, насправді це окей. Тому що тільки тоді, коли ви будете працювати з цією проблемою, так, вона ж існує в нашій реальності, коли ви будете з нею намагатися роздивитися з різних боків для того, щоб її знищити, насправді, так, Вона почне рухатись, видозмінюватись, і в кінці кінців ви знайдете той спосіб, який потрібно застосувати до цієї ситуації, про яку ви думаєте. Тому забирайте саме ось такий спосіб працювати із проблемами, які насправді тут і зараз забирають нашу увагу. А я хочу звернути вашу увагу, що це така вправа і така можливість нам з вами забирати зайві проблеми з нашого шляху на шляху до того, чого ми хочемо. Бо зазвичай, коли є великі цілі, на шляху до цих цілей є відповідного масштабу бар'єри. Вони завжди існують, їх потрібно просто здолати, але інколи в момент, коли ти йдеш до ось своєї цілі, інколи бар'єри здаються настільки великими, що ти просто їх починаєш перетворювати в свої власні цілі. І ти вже не хочеш відкрити, наприклад, школу англійської мови фізично, або школу іноземних мов фізично, а ти вже думаєш, як мені набрати людей. І твоя ціль стає, як набрати людей. І ти такий думаєш, Боже, як мені набрати цих людей? Хоча ж насправді сам процес підбору людей – це лише певний бар'єр на шляху до ось тієї цілі, яку ми маємо, до фізичної школи іноземних мов. Так? Тому для того, щоб справитися з цією ситуацією, щоб знайти вихід, бо ми з вами маємо знаходити виходи легко, просто, кайфово, для того, щоб легко, просто і кайфово досягати наших з вами цілей і мрій. Ну і не можу не сказати, що якщо ви ще й досі не встигли написати свій план на день, то я вам нагадую, що ідеально створювати свій план на день до того моменту, доки ми з кимось почнемо взаємодіяти по робочим процесам. Бо тоді ми почнемо взаємодіяти із вивільненою головою, розуміючи, скільки нам часу потрібно на вирішення того чи іншого питання, І не розтягуємо той час, а робимо це швидше, а отже, в дні ми стаємо продуктивними. Тож, я нагадую вам, друзі, що якщо ви ще не встигли написати свій план на день, ось це той момент. Беріть аркуш паперу, беріть планувальник, беріть ручку, беріть олівець і виписуйте зараз, що ви хочете отримати від цього дня. Робочі задачі, які ви хочете закрити, що ви хочете навчатись сьогодні, да? Навчання, задачі з навчання, які ви хочете сьогодні зробити, і які особисті задачі ви сьогодні хочете зробити. Ідеально, звісно, коли ви будете записувати задачу у вигляді результату, або біля задачі будете писати, який результат ви хочете отримати саме від цієї задачі. І повірте, після того, як ви випишете всі задачі, проставите біля кожної задачі тайм-калькуляцію, тобто скільки часу ви хочете витратити на ту чи іншу задачу для того, щоб отримати той результат. Проставити пріоритет, бо інколи багато, багато, багато хочеться сьогодні встигнути зробити, але задача якась займає настільки багато часу, що сьогодні ми можемо для того, щоб її правильно, класно зробити і завершити, ми можемо витратити досить багато часу, а отже, деякі задачі ми можемо не встигнути, тому нам для цього потрібен пріоритет. І, звісно ж, нам потрібно із того, що ми написали, скласти розклад свого дня, скласти такий маршрут. Спочатку на шкалі від 00:00 до 23:59 відкладіть той час, який пішов у вас на сон. Якщо ви лягли вчасно, тоді це буде повністю з 00:00 до, наприклад, 7 ранку, до 6 ранку ви спали, потім була якась зарядка, потім було у нас з вами рутина, потім ви виїхали в дорозі, знаходитесь, хтось із вас слухає мене, хтось знаходиться вдома, завершуючи якісь справи. Був у нас сніданок, тобто ви спочатку відображаєте все те, що вже пройшло до теперішнього моменту, а далі починаєте створювати свій день. Тобто виставляти для себе, виставляти ті задачі в такому порядку, який найзручніший для вас самих. Або якщо в нас є якісь погоджені зустрічі вже з кимось, то, звісно, ми їх вставляємо, а під ці зустрічі вибудовуємо інші задачі, як би нам було зручно це робити. Тож, друзі, Що хочу вам сказати? Ось такі плани, вони будуть щодня вести вас до ваших перемог. Повірте. А для того, щоб ці перемоги здійснювались, для того, щоб можна було легко знайти проблеми теперішнього часу, для того, щоб ці плани легко було, плани на день легко було створювати, ви маєте створити свій список цілей і мрій. Як це зробити? Я можу сказати просто сісти і зробити, але ж насправді є певна підготовка, яку необхідно пройти перед тим, як дійсно це все зробити. Таку підготовку проходять наші студенти на тайм-менеджмент квесті Turbo 21. Спочатку розбираються із часом тут і зараз, потім працюють над завершеними справами, потім мріють, потім складають свій план на день, а на наступному тренінгу ось ті мрії, які написали, починають трансформувати в цілі, розписувати їх в цілі таким чином, що насправді не в цієї цілі немає жодного шансу для того, щоб не здійснитись. Повірте це, бо це перевірено не тільки нашими випускниками, а це перевірено нашою командою неодноразово. Тому що кожного разу, коли ми розуміємо, що ми хочемо в своєму житті якихось нових, неймовірних звершень, ми завжди йдемо на тренінг самостійно, додаємось в групу і починаємо створювати своє майбутнє. Тож, завершую вже нашу з вами тайм-менеджмент зарядку. Я хочу вас дуже попросити. Я дуже-дуже хочу, щоб кожен з вас насправді не відкладав на завтра ті мрії і цілі, які ви маєте вже зараз, виписав їх і почав невеличкими кроками досягати. Ви побачите, наскільки ваше життя наповниться додатковою енергією і додатковим задоволенням. Тож навіщо себе обмежувати від цього? А для тих, хто хоче доєднатися до наших тренінгів, пишіть 21 в коментарях, і ми допоможемо вам зайти і забронювати своє місце під сонцем, хочеться сказати, але насправді місце в групі тренінг наступного потоку тренінгу. Всім па-па і кайфуємо від нашого життя тут і зараз, кожну його хвилину. Па-па, до скорої зустрічі завтра о 8:45 на цьому ж місці.